Перші морози прийшли. Як військові зігріваються? Які є методи обігріву? Що можете порадити співгромадянам, пане Кирило? Що ви вивчили? Ну, власне, ви багато чого, я думаю, методів вивчили за весь час перебування на фронті.
Ну, я маю зізнатися, топимо дровами, документів на ці дрова в нас немає. Те, що Верховна Рада прийняла такий закон, я вже телефонував знайомому депутату, що ви робите, як люди будуть виживати. Він каже, ми хотіли захистити ліси. Ми топимо дровами і дякую киянам, дякую Вадиму, які передали нам е, пічки, газові балони для обігріву. Е, виручають е, теплі речі та окопні свічки, хоча ну, це не дуже гарно для повітря, бо потім задихаєшся. Е, топимо чим можемо. Це не перша зима, ми вже трохи звикли. Насправді ми дуже-дуже переймаємось за тим, щоб у вас все було добре, щоб у вас е, було енергопостачання безперебійно, за цими новинами слідкуємо. Е, кажуть, що енергетики підготувались непогано і цю зиму пройдете без відключень. Я сподіваюся на це, бо ми залежимо цілком від того, як ви живете, як ви працюєте, як ви допомагаєте війську. І сподіваюся, що енергетики всі вийде. На жаль, всі розуміємо, що удари по енергооб'єктах це теж може бути і треба підсилювати П П О. Сподіваюсь, може, Захід допоможе більш активно в цьому питанні.
На ваш погляд, зараз Росія накопичує, от два місяці минуло відтоді, як вони востаннє застосовували по Україні крилаті ракети Х сто один, які часто по об'єктам енергетики саме прилітали. Ну і це от на тлі публікацій в пресі, що йде, ну, якийсь переговорний процес за посередництва Катара щодо енергетики. Тобто цікаво, на ваш погляд, пане Кирило, це, ну, от, накопичення для якогось удару, коли буде найбільш складний етап е, взимку, чи все ж таки наслідок того, що йдуть переговори і е, вони поки що не готові наносити ці удари через переговори?
Безумовно, безумовно, накопичення йде, і вони, мабуть, будуть бити, коли буде холод, коли буде мороз, щоб завдати максимальної шкоди Україні. Щодо перемовин, я не дуже вірю в ці публікації в західній пресі, що е, з посиланням на якісь невідомі джерела у Кремлі чи у Києві, що йдуть перемовини. Ну, я не знаю, я більш довіряю українським ЗМІ, українській офіційній інформації. Учора я бачив новину з посиланням на інтерв'ю керівника Офісу президента Андрія Єрмака, що прямих перемовин з Росією нема, не ведеться. Я вважаю, що це правда, і це внесло деяку ясність. Бо я кажу, з посиланням на інформовані джерела так багато новин, і це такі вкиди недолугі, я не сприймаю. Щодо того, будуть вони бити по наших об'єктах, безумовно. Ми бачимо сьогодні і по Харківщині, і по Сумщині. Тут земля трясеться на Сумщині. Вони б'ють щодня, і достається і Миколаєву, і Одесі, і Кривому Рогу, і іншим містам, і по Києву скільки били. Вони б'ють по наших містах, по інфраструктурі. І тут перемовини дуже просто мають вести наше Ес Бе У, наше головне управління розвідки, наші повітряні сили. Це бити по об'єктах на території Росії, по ен пе зе, по їх авіабазах, по їх складах з кабами. Для цього, звісно, нам потрібні, потрібне власне виробництво, щоб ми не чекали цього дозволу, як все просимо, просимо дозволити бити ракетами західними по об'єктах на території Росії, нам його не дають. Потрібно мати свої ракети, свою балістику, свої дрони. Щось вже виробляється, щось на підприємствах під землею, як кажуть, щось, можливо, я цього не знаю, але можливо таке на території країн, наших сусідів, країн НАТО, і тоді ми переймаємося тільки логістикою. На все це потрібні гроші, тобто, повертаючись до всього, нам потрібна працююча економіка, тобто безперебійне енергопостачання, максимально комфортно, щоб вона була налогова система для українського бізнесу, який насправді дуже допомагає там. Для металургів важливо зниження тарифів на Укрзалізницю, щоб працювати на експорт. Тобто ми цілком залежимо від того, як працює українська економіка. Без грошей ми воювати довго не зможемо. Тому так ми дивимося, що відбувається у вас.
А пане Кирило, а, пане Кирило, осінньо-зимовий період настає на фронті. Чи вже відбулася, так би мовити, зміна шин? І, власне, як це впливає на бойові дії, на ваш погляд?
Саме в процесі зараз на деяких машинах змінили, на деяких зараз покупаємо, зараз збирають потрохи гроші, завтра вже отримую ще чотири колеса. Звісно, міняємо. Ми жартуємо про те, що треба ще й гусениці змінити на зимові, на техніці, але це, звісно, жарт.
Так, так.
На автівках так змінюємо.
Так. На жаль, люди не можуть змінити ніякі шини і гусениці.
Зараз така ситуація.
Так, от як люди до цього адаптуються всього?
Ну, адаптуємося. Насправді, ну, наша сорок перша бригада веде бої, досить важкі бої веде на Курщині, і ми під Суджею, і саме наша сорок перша бригада першою зустрічає цих північно-корейських заробітчан, які працюють в Росії. І зараз дуже важко, тому що починаються дощі, і е, дороги скрізь поля, такі, ну, не асфальтовані, вони стають дуже важкими для проїзду. А по тих асфальтованих, що є, там завжди полюють дрони, полюють е, ворожа арта, мінують їх. Це трохи змінює картину бойових дій, але, на щастя, ворогу теж важко. І наші дрончики, наша арта сорок першої бригади, мабуть, найкраща в Збройних силах, теж відпрацьовують дуже гарно по їх дислокації, по їх складах, по їх логістиці. Тобто трохи картина змінюється. Потім будуть морози, знову будемо використовувати польові дороги. Ось це так змінюється.
Вже по північно-корейським заробітчанам ви щось влучали, я з ваших слів так зрозумів. Ви вже їх бачили.
Так, ну, ще не, ще я не бачив їх, і вже сьогодні, ну, офіційно ми ж не можемо казати раніше за там главкома Сирського чи за міністра оборони. Вже міністр оборони сказав, що так, вже є боєзіткнення, є бої. Неофіційно солдатське радіо наше каже, що арта вже розбила їх, розпалала, там більше сорока відмінусували їх бійців. І так є боєзіткнення, але поки що таких багато, ну, багато, щоб їх було, щоб цілими підрозділами працювали, такого ми ще не бачили. Насправді це дуже важко, бойове злагодження з людиною, яка розмовляє іншою мовою, Чи при тому, що по рації зв'язок не дуже гарний, і ми прослуховуємо їх рації, вони прослуховують наші. Мені важко уявити, як вони проведуть бойове злагодження з північно-корейськими військами.
Е, так.
Побачимо.
Пане Кирило, на завершення, буквально тридцять секунд. Чи стежите за виборами в США і хто для нас найкращий кандидат, на ваш погляд?
На жаль, оба кандидата не дуже. Один не, не передбачуваний взагалі, інша – це буде четвертий срок Обами, великої допомоги не буде. Молимось за те, щоб нам допомагали. У нас є двопартійна підтримка Сполучених Штатів, у нас є підтримка в Є С, у нас є підтримка Великої Сімки. Але я кажу, як військовий, на кого ми розраховуємо завжди, без сумнівів, це тільки на українців.